Вітаю вас! Особисто для вас цікаве, познавальне і економічне відео. Можливо, ви чули, що в Житомирі була панчішна фабрика. Робили панчохи, носки по-русски, <laughs> якщо хтось не розуміє. І вона зачинилась. Да. На її місці там планують, я так зрозумів, що її зносять, планують щось побудувати більш доречніше. Скоріше за все, або логістичні склади, або дійсно якийсь торговий центр. В будь-якому випадку фабрики не буде. І тут зразу виникає запитання. Чому? Ну, звичайно, тут зразу вилазять депутати, патріоти, експерти. Ой, як погано! Оце воно! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Тому що дурно. А я вам розповідаю, що ж дійсно. Дивіться, яка ситуація. В Україні дуже висока вартість робочої сили. Ні, я не жартую. Не зарплата. Зарплата – це окремо. А от вартість, вона залежить від зарплати і продуктивності праці. Так у нас ось з цим проблемка. Зарплата, можливо, і невисока, але продуктивність праці у нас не просто низька, а там десь лежала. Як результат, що відбувається? Так, ви можете купити шикарне обладнання, поставити його на українському підприємстві. Наймаєте українських робітників. Ну, скажімо так, що ви зрозуміли, чому зачинили. Ні, вони дійсно розвивали, вони обладнання, вони навіть поміняли лінію, впровадили технологію, але потім сіли, порахували, скажімо, не этих мерзот, вигнайте, я на цю чортові. Ну так. Ну, щоб ви зрозуміли, в чому курйоз. Таке ж саме обладнання стоїть, наприклад, в Індії, або в Китаї, або в В'єтнамі. І там виробляють, ну, приблизно в 4 рази більше. Чому? А працюють. У нас що люди звикли? Прийшли на роботу. А! Це ще на роботу прийшов. Це ж мені всі зобов'язані. Ні. Зараз почнемо працювати. Ля-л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 я. Тобто у нас проблема в тому, що совок, оцей Радянський Союз, людей розучив працювати. Чесне слово. У нас, якщо <laughs> час від часу, ну, можливо, чули, що там китайці виробництво відкрили, або взагалі зарубіжні компанії, вони просто жахаються, що ви, ваші робітники, ледацюги, так.
Не праві. Ледацюги жути. Ну, то розумієте, продуктивність праці залежить від чого? Людина прийшла і паша! Причому так паша! Спину не розгинає. О! Оце для капіталіста дійсно. О, бальзам на душу. А у нас перекур, закур, поговорили, потранділи, смартфон. І нічого не зробиш. Обладнання ви поставите, ледацюг не перевиховує. Це от проблема. Проблема. Ви скажете, а як її вирішити? Ліквідувати спрощенців? <laughs> Ні, я не жартую. Яка наша проблема? Розумієте, чому дійсно, ну от в Індії там, наприклад, буде? Тому що там дійсно велике безробіття. І людина погоджується, щоб її експлуатували. Ну, фактично, що відбувається? Вона розуміє, робота тяжка. Вона розуміє, платять небагато. Вона розуміє, що в туалет вийти лишній раз неможливо. Ну, на китайських підприємствах є чіткий графік, скільки людина має можливості за день сходити в туалет. Більше немає. Прийшла штраф. Причому дуже великий штраф. Не дивуйтесь. Нічого виховали. І вони дійсно, і тоді дійсно виробляють більше. Ну, тому що вони знають, капіталіст дивиться, буде. А в нас? У нас виникає яка проблема? Ти не можеш присунути робітника, тому що він завжди може йти працювати на лівачок. А та, да, там робота може бути ще легше, і ще, і платити можуть менше, але ж там можна взагалі, ах, розслабитись. Оце ж проблема. І у нас дійсно ситуація, що капіталіст хоче присунути, <laughs> а не може. Тому що якщо дійсно реально нема спрощенців, велика кількість безробітних, тоді люди через не хочу, але продуктивність праці зростає. Да, економіка України буде зростати. Да, ВВП буде зростати. Да, ми зростати будемо. Отак це працює. Розумієте, ще в старі часи, такий був Мальтус колись прописував про населення і так далі, і тоді дійсно Тейлор, можливо, теж був такий вчений. І вони дійсно підкувались, говорили, що капіталісти дуже сильно експлуатують населення. Факт. Не заперечую. Мало того, вони придумають нові, нові методи, щоб експлуатувати. Але для цього населення повинно, ну, як би сказати, залежати від капіталістів. А в нас трошки проблема. Ну, совок навчив не працювати, дійсно. Знаєте, просто оця проблема, особливо старі фахівці, вони все вміють робити, аби тільки не працювати. А друге, це спрощеність. Тому що дуже велика частка тіньової економіки створює момент, коли ви не можете придавити робітника. Ну, знаєте, і щоб примусити його більше працювати і швидше працювати, його можна примусити чим? Примусом. А примусом тільки тоді, коли він боїться втратити роботу. Він боїться.
Звільню, звільню гада. Він боїться і працює як проклятий. А нас, по-перше, звільнити – це архіскладно. Ну, радянський кодекс залишився, ну, хоча зараз хочуть поміняти на такий нормальний кодекс трудовий, о, і вже буде хоч трохи легше. Ти на півроку взяв працівника, погано працює, шею! І він вже буде трішки боятися. А зараз, як ти його зараз звільниш? Ніяк, він не боїться зараз. Крім того, ну дійсно, ну як ти його лякаєш, а він же говорить, та я піду там на базар, там завжди копійка буде. Зараза, не лякається. <laughs> А тут треба злякати. Так що все дуже просто. Не ругайте ви ніколи там панчішну фабрику в місті Житомир. Якщо б дійсно там була можливість виробляти ці панчохи, хіба б власник би закрив? Він їх виробляв. Виник абсурд. Собівартість виробництва панчохів в Україні за ледацюг українців виявилось в 2 рази вище, ніж купити в Китаї і привезти. Податки даже всі сплатити. 2 рази. Те ж саме обладнання, але там в 4 рази більше виробляють, як тут зараз. І нитки ті ж самі, все те ж саме. Руки не ті ж самі. <laughs> От така ситуація. Так що, ну що вам скажу. Хочете реформи будуть, але реформа вона ж така, знаєте, сюди дав, сюди відняв, а сюди, а. Я не думаю, що ви дуже будете в захваті, коли <clears throat> будете працювати по-європейськи. І вас будуть експлуатувати <laughs> погані капіталісти. Тому що дійсно, якщо в нас зробити, як в Європі, дійсно підняти експлуатацію, ВВП зросте, не заперечую. Але жалітись будете, працювати тяжче. Це факт. Відео для спонсорів мого каналу самі цікаві відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.